І сюди, мої хороші, на перевірочку. Ось так. Отут ось такий великий басейн. Ідемо, перевіримо квартиру. Кожну квартиру перевіряю підписників, щоб, знаєте, десь підкрасити, десь підчеканити, десь це лучше зараз, чим потім, коли вони приїдуть, уже шукати крайнього, то дуже важко. Отепер у нас така робота, мої хороші. Робота не бей лежачого. Ось так просторно. Ще квіти досаджують, ще роботи у них є. Ви знаєте, я думала, що от квіти посадити — це ерунда. Чесно, я вже ходжу неділі дві. Вони саджають і саджають, саджають і саджають. Тобто, мої хороші, не хотіла би я цим займатися. Ну, це такий хороший комплекс, дуже похожий на мій. Дуже хороший. Merhaba. А це має бути спортзал. Ага, дивіться, м'яка частина внизу. І тренажери сюди завезуть. Будь ласочка. І сюди, з сауни, прямо виходиш на відпочинковий зал і на басейн. Ну, я скажу, що басейн для 30 квартир величезніший. Ну і сюди, так як в мене. Дивіться, два ліфта, один тут, один тут і сходи наверх. Я люблю, до речі, а ну зараз попробую пройтись. От, бачите, чому тут недорого обслуговування? Тому що електроенергію вони бережуть і виходить, як в Україні, по-моєму, зараз навіть дешевше, ніж в Україні. Щоб ви розуміли, я за свою квартиру з обслуговування не плачу дорожче, але тут ще обслуговується басейн, ще сауна, ще спортзали, ще все, ну ще не дороблено, дивіться, ще зеркала тут мають бути. Отак, а ну я туди пройдуся і буде включатися світло. А ну, бачите як? Тобто електроенергію вони бережуть, а оце квартири. От знову я піднімаюся, і світло включається при потребі. Хочу вам сказати, що дуже багато говорять, що в Турції дорога електроенергія і нема газу. Ну, це в старих будинках турецьких. Якщо ви купите стару квартиру в Турічку, в старому фонді, там точно не буде газу, там буде дуже холодно. А тут у нас все на електриці, нам не потрібно газ. Я вже пережила третю зиму і ніякого газу не включала. І у нас теплий пол і кондиціонер.
Ну, навіть не приходилося. Тобто, щоб ви розуміли, нові будинки, вони вже збудовані економічно, і ви економите. Ви можете купити старий будинок в два рази дешевше, але вам він вийде все одно дуже дорогий. А купити новий дорожчий, ви будете просто шокувати. Надюш, я в вашій квартирі. Дуже велика кухня. Я дуже рада. Дивіться, всі шкафчики, а у вас ще так от там є. Бачите, дуже класно. Ну тут, да. Надь, дивіться. Бачите? Ви не програли. Ось, дивіться. Ось шкафчики. Зараз ми перевіримо, що тут є. Ну і дивіться, Надь, величезніший балкон. Боже, тут якщо стеклити, взагалі мало що треба зробити. Ой, тут ціла, ціла квартира. А, і ще знаєте, що у вас є? Це на дві квартири ще є ось така кладовочка. Тримати швабру, всі діла. Ось дуже велика є кімната. Ось тут у нас стіл. Боже, що я наговорила? Тут у нас диван має бути. А, телек тут, а диван отак. Ага, досить цікаво. Так, ось світла, бачите, люстрочка лише одна. Ось холодильник стоїть. Валера дивиться, які недочоти, щоб все, Надюша, щоб все позакривати, поки є. Ну, знаєте, у вас немає, бачите, ну, щось будуть підкрашувати, щось будуть доробляти. Ну, дивіться, я ще покажу так і так, бачите, шкафів що досить багато. Я покажу, бо вам хочеться 100%. Плита. Так, тут у нас шафочка. Тут у нас шафа. І, Надюша, дуже круто, у нас ще тут. У мене нема. Ще сюди, зрозуміло. І тепер всі шафи отут, ось тут, ось тут, моя хороша. А ну дивіться, і тут, і тут. Ну, що вам сказати? Ну, тут витяжка, зрозуміло, і тут ще шкафи. Так, при вході у нас шафа. Дивіться, Надюша. Нате вам, будь ласочка. Єсть. Зараз піду наверх. Ну, короче, у нас, дивіться. Ой-ой-ой, нам тут ще поставили ой, таку для миючих засобів. Хороша, хороша, хороша. У мене просто сідає телефончик. Я не знаю, скільки встигну, Надюшенька, стільки і зроблю. Дивіться, отут у нас підсвіточка, що у мене там немає, а у вас є. Це дуже, дуже, дуже класно.